Countless lovers under cover of the street. You know that I need somebody, someone like you.
Знімаєш чи ні?
А?
Ти знімаєш?
Конечно.
Ela senta, ela geme, ela baba. Vitamina da planta. Da, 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 da planta. Da, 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 da planta. Ela deixa de ser santa quando ela pinta da planta. Da, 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 da planta. Da, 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 da planta. Da, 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 da planta. Da, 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 da planta. Ela deixa de ser santa quando ela pinta da planta. Faz essa piranha trança.
Та їбать охуєнно було.
А не тоді, що в дощ ця от дрочка на швидкість, коротше. Оце, от ти знімав?
Конечно. Я ж влог знімаю, мені треба дохуя знімати.
Я. Оце бачив баланс, бам, бам.
Бля, это так навалив я їбу. Чесно, мені в один момент стрьомно стало. Думаю, блядь.
А коротше, я коли його поставив назад, мене отут все так пекло, що це просто, коротше.
Я бачу, ти вже три рази перехрестився. На удачу.
Що, йдемо кушать?
Та я, коротше, раз чуть не перекинув, тоді, коли я, він почав падати, я дав в полік, і він типа, типа, нічого, нічого, і в кінці опа!
Та я бачу, ти там їдеш на сто вісімдесят, бляха.
І на колінки замахується. Во як бодя, взяв.
Нормально. О!
О, а то я розумію, в мене стоїть бандит.
А в тебе теж, теж походу, робочі кроси, так?
Кіборг-убійця! Конечно.
Що, то ти їм закачав?
Я спеціально їх сьогодні вдів, бо знав, що файна погода, надіявся на тебе.
Ха-ха. Ну, я заклеїв йому.
О, о. Хтось звіздою я чую. А вже ні, чи да. Хуй з ним. Ой, бля.
Що?
Дубль номер два.
І так, отам у нас гонщик Артур, і йому е, Бодянич <laughs> дав, коротше, Кавасакі. І він вижимає на ній максималку. Бодя, тобі страшно за нього? Чи тобі страшно свій моцик?
Чи ні? А я думаю, десь сто двадцять їхав, сто тридцять може.
Ну, я думаю, сто сорок він тут йшов точно.
Бачу, що так файно попробував стартувати, блядь, на другий.
Бля, я не зазняв.
Там пробував на хуторі на третій, то типу, іде, але тяжко, треба більше.
Я чуть поворот не проїбав, задивився на Рому, потім бачу, що вже поворот, як по тормозах в'їбав.
Ні, з другої взагалі класно йде, треба буде якось попробувати повчитися, але щось.
Та по любасу. А що тоді?
Добро тоді, якщось на зв'язі.
Добро, а вдруг завтра погода буде?
Друга, да.
Що, хлопці, дівчата? Закінчення влога. Ми покаталися, я вже вдома. Влог буде недовгий, напевно, там чисто уривками, як ми катаємося. І надіюся, скоро більше буде такого контента. Треба лише погоду, час і адміна Рому витягувати почастіше. Так що, надіюсь, вам такий контент подобається. Ви не забудьте підписатись, поставити лайк. Я дуже вдячний кожному за перегляд. Репости це взагалі від душі, тому що це буде піднімати наш канал. Так що всіх цілую, всіх обнімаю і до нових зустрічей.